Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Бутенко Сергій Олександрович народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Комсомольську, нині Горішні Плавні, Полтавської області. У дві тисячі шістнадцятому році після школи навчався у Львівському національному університеті імені Івана Франка на хімічному факультеті. Потім продовжив навчання в аспірантурі на кафедрі органічної хімії. Влітку дві тисячі двадцять другого року, взявши академвідпустку, добровольцем пішов захищати батьківщину від російських окупантів. Під час служби був нагороджений державними нагородами, нагрудним знаком захисника України, медаллю «Лицарський хрест», відзнакою «Знак доблесті» командира оперативно-тактичного угрупування «Лиман». Мав звання молодшого сержанта на посаді командира інженерно-саперного відділення. Загинув дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Нововодяне Сватівського району Луганської області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!